Усією Ківерцівською громадою прощалися із полеглим на війні героєм Андрієм Лецем. Храм княгині Ольги ледь вмістив усіх охочих провести захисника в останню дорогу. Та найбільшим ударом ця болюча втрата стала для найрідніших. Мамі героя медичну допомогу надавала бригада швидкої. Що згадували про Андрія Леця ті, хто його знав і любив? Далі у сюжеті.
Чимало люду як біля храму княгині Ольги, так і всередині. Всі прийшли віддати останню шану полеглому герою. Андрій Лець загинув у січні, виконуючи бойове розпорядження командира військового підрозділу. Захиснику назавжди лишиться 37 років. У нього лишилась дружина та синочок. Священнослужитель намагався підшукати слова співчуття для найрідніших загиблого героя.
Я бачу чоловіка своєї жінки, я бачу батька своєї дитини. Зараз би мало бути все по-іншому. Він би мав ходити до цієї церкви, радіти своїм дітям, ростити їх, дитину свою, виховувати, потім женити і чекати внуків сивої старості. А цього нема. Життя обірване, обірване страшною участю цією війною. Тяжко зараз матері, бо найгірше, що для батьків – хоронити своїх дітей.
Всі, хто знали полеглого військовослужбовця, пригадують про нього лише хороше, ще б жити і жити. Та його земний шлях, на жаль, обірвала війна.
Це мій сусід, це друг мого сина. Вчилися разом, разом дружили. Дуже хороша людина була. Забрали, він хворів дуже. Забрали його повістки.
Ну, сталося так, що він, коли одружувався, я його возив на весіллі, і я пам'ятаю ці години його щасливого життя, коли він планував своє мирне цивільне життя. А тут сталося, бачите, яка біда. Можна сказати одне: хай буде проклятий Путін і всі, хто на українську землю приніс війну.
Людина, яка віддала своє життя за незалежність України, вона прекрасна, вона чудова. І ми сьогодні бачимо, скільки людей прийшли його провести. Це свідчить про те, що він доброю, хорошою людиною був. Хай йому земля буде пухом, хай буде йому царство небесне. І як можна скоріше здобувається незалежність нашої України, хай перемагаємо ми в тій проклятій війні. Слава Україні!
Хороший хлопець. Добра людина. <clears throat> Українець.
Поховали героя Андрія Леця на Алеї Слави міського кладовища. Вічна шана захиснику та щирі співчуття усій його родині. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із міста Ківерці для новин на часі.